Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, <clears throat> тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, як попереджали більшовики, революція, так би мовити, Велика Жовтнева, відбулася. Ну, це в них там відбулася тоді. А у нас 30-го, тобто вчора, війна так і не закінчилася. І в мережі, в YouTube і в інших ні чичирк. Так. Величезна кількість публікацій. Так. Про те, що війна закінчується от 30 числа все. Ніяких обстрілів, нічого після цього вже не буде. Так, війна закінчилася. Все, зливайте воду, розходьтеся по домах. Але цього не сталося. Видно, не ті більшовики <laughs> попереджали, як казав один, дурять наш народ ці хлопці з юга. Я так і не знаю, з якого це, з півдня видно, так. Так. Хто це там? А це, мабуть, із цього, або з Камеруна в Африці, так. Або десь із Судана, ну, з півдня, так. Там же ці хлопці, напевно, живуть, які дурять наш народ постійно. Народ дуриться і дуриться, як Пушкін, здається, писав. Я обманываться рад. Так, ну от такі ми, на жаль. <laughs> І ці хлопці з юга, як сказав один, то вони утруться і завтра знову будуть ту саму співати. І ми знову будемо вірити. Ну, тому що ми такі. Так, такі ми. Є грішок. Перед Новим роком можна сказати. Так, що такий грішок є. Ми віримо, ми такі простодушні, наївні люди за власною сутністю. Це ж, напевно, генетика така у нас. А відповідно, ментальність, що ми всьому віримо, що говорять. Так. <laughs> Я дивлюся сьогодні продовження цього мармізонського кордебалета <laughs> знову. Ну, воно було б смішно, аби не було так Сумно з цього приводу, так. Соловей не перестає співати свою пісню про те, що Путін уже засмердівся там у холодильнику, а це, не знаю, четвертий чи п'ятий його двійник, який літає у Сполучені Штати Америки, навіть літак названий, конкретний, не просто так собі якийсь там, а конкретний літак, на якому він літає туди, зустрічається там із Трампом, Байдена обходить десятою дорогою там, а зустрічається в основному з Трампом. Так, і вони там домовляються. Домовляються, ніяк не можуть домовитися. І Трамп дуже переживає з цього приводу. Так. А ще одна є казочка теж у нас про те, дуже цікава. Сотні тисяч переглядів. Це ж про те, що Трампа хочуть замінити. Так. Хочуть замінити, і безпосередньо на цю роль найкраще підходить Маск. Так, найкраще підходить. Ну, краще вже ж не можна придумати. От, я не знаю механізм, який буде заміни Трампа. Він, правда, ж вже старенький. Ну, що ти ляжеш, будеш делать, як казав один діяч, так. <clears throat> Ну, старий вже. Скільки йому? Ну, вже 78 років з гаком, до 80 добирається. Через 4 роки 82. Так. Це ж теж поважний вік. І що тоді з ним робити? Краще зараз замінити, щоб було що робити. А то ж він взагалі може піти не туди, і не так, і не сюди. Так що такі пироги, вельми шановні пані та панове. Мармізонський кордебалет буде продовжений і в новому році. Так що обережно із Ютубом і іншими мережами, так би мовити. Дивіться, хто вас дурить, чи свої хлопці, чи хлопці з юга.